Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом дуже смачного осіннього десерту гарбузове тирамісу. Допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатися на канал та покласти вподобайку. Перш за все, нам потрібно приготувати чотириста грамів гарбузового пюре. Готувати пюре можете будь-яким методом, яким вам подобається. Я ж спочатку його відварюю на пару, потім перебиваю блендером. Та починаємо готувати крем. Для цього до початку беру три яйця, які потрібно нам розділити на жовтки та білки. Будьте обережні, щоб жовток не потрапив в білки, тому що білок потім не зіб'ється. Та починаємо збивати білки до утворення піни по наростаючій швидкості. Якщо ж ви боїтеся використовувати сирі яйця, тоді вам краще цукор, якого я використовую сто грамів, розділити на дві частини і окремо на водяній бані половину збити з білками, а половину з жовтками. Ось така піна утворюється. Під час такої піни вже потрібно додавати швидкість до максимальної і збивати до піків. Проте піки не повинні бути дуже щільними, міцними, тому що крем вийде міцнішим, а повинні бути м'які, так крем виходить більш повітряний та ніжний. Далі в цій самій ємності я буду далі збивати жовтки, тому перекладаю білок взбитий в окрему тарілку, а сюди додаю жовтки, цукор сто грамів, чи якщо розділений п'ятдесят на п'ятдесят, тоді п'ятдесят в білки, п'ятдесят в жовтки, і продовжуємо збивати. Жовтки збиваємо до посвітлішання, після чого додаємо цукор та пробиваємо до утворення однорідної пухкої маси. В даному рецепті я використовую коричневий цукор, тому що він має більш карамельний смак і ідеально підходить для цього десерту. Проте, якщо у вас немає коричневого цукру, можна сміливо замінити на білий звичайний кристалічний. Після того, як маса стала ось такою пухкою та посвітлішала, збільшилась в об'ємі, додаємо двісті п'ятдесят грамів сиру маскарпоне. Змішуємо все міксером на низькій швидкості, будьте обережні, сильно не збиваємо, щоб не перебити крем і наша маса не розшарувалася. Далі нам потрібно наше гарбузове пюре ароматизувати спеціями. Для цього додаю один грам мускатного горіху, два-три грама кориці меленої, а також один грам сухого імбиру і ванільний цукор, приблизно три-чотири грами. Далі змішується все силіконовою лопаткою для того, щоб пюре ароматизувалося рівномірно. Чому не роблю це в мисці там, де крем? Тому що маскарпоне дуже ніжний і є ризик того, що воно розшарується. Як гарно пахне пюре, такі аромати пряні осінні. Далі, після того, як всі спеції перемішалися з пюре, одним рухом все пюре одразу додаємо до нашого крему. Та за допомогою міксера все змішуємо до однорідності. Ось такий гарний помаранчевий однорідний крем нам потрібно, щоб утворився.
Далі я беру двісті грамів холодні жирні вершки жирністю від тридцяти трьох відсотків та збиваємо до отримання м'яких піків. Не перебийте, щоб крем не був дуже густим, міцним, а щоб була ось ця повітряність і легкість, щоб збереглася. Додаємо вершки одразу ж до крему. За допомогою силіконової лопатки обережними рухами знизу вверх все об'єднуємо, змішуємо до однорідності. Після того, як вершки повністю змішалися з нашою основою кремовою, додаємо сюди збиті раніше білки та легкими рухами знизу до гори перемішую до об'єднання, щоб білки повністю ввійшли в крем. Намагаємося постійно припіднімати ось ту всю основу, яка є внизу, тому що гарбуз – це вологі інгредієнти, які мають тенденцію осідати на дно посудини. Далі до кави, яку я заварила раніше двісті мілілітрів, додаю також міцний алкоголь. У мене бренді ароматний двадцять грамів. Якщо ж ви хочете зробити безалкогольний десерт, тоді не додаємо ніякий алкоголь. Далі беру печиво савоярді. У мене ось таке незвичної форми, тому що воно печиво сарді, проте це не має жодної різниці. Швидкими рухами занурюємо до кави печиво та викладаємо у форму. Печиво, до речі, я використовую двісті грамів. Та зверху викладаю ось цей гарбузовий крем. До речі, якщо ви любите, коли більше печива в десерті, тоді ви можете викласти тільки половину крему, далі ще один прошарок з печива, змоченого в каві, і знову зверху завершити етап кремом. Проте я люблю, коли більше крему, ніж печива, і додаю одразу весь крем зверху на десерт. Рівномірно розподіляю по всій поверхні. Для надання поверхні більш рівного вигляду можна скористатися палетою, як я. Накриваємо харчовою плівкою, проте не в контакт, та відправляємо до холодильника на декілька годин для стабілізації. Після того, як пройшла стабілізація, достаю десерт з холодильника, знімаю зверху плівку і дуже рясно, щільно посипаю какао. Проте какао я беру не солодкий, а гіркий. Далі трішечки підітру ось це какао, яке розсипалося, і будемо з вами дегустувати. За час, поки підтирала, дивіться, какао досить сильно змочилося. Якщо ви хочете, щоб кожен зріз ножа у вас був гарний та акуратний, тоді після кожного проведеного зрізу вам потрібно підтерти ніж об серветку, звичайно, і тоді буде все гарно та охайно, і всередині буде гарний видно чіткий розріз. Десерт виходить дуже ніжний та пухкий, по-справжньому відповідає своїй назві. Ви тільки подивіться на цей розріз. Подивіться, скільки тут пухкого повітряного крему, який він ніжний та ароматний. А зараз я скуштую і скажу вам, який він на смак. М-м-м.
М, він дуже смачний, просто неймовірний, легкий, повітряний, раз і все розтаяло в роті. М, а цей смак крему нагадує, як ніби якесь м, пряне тістечко чи печиво ось таке осіннє. Дуже смачний. Я ще ніколи не їла чогось такого подібного. Це просто вау! М, зупиніть мене хтось, тому що це неймовірна смакота. Отож, я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!